Чоловік мучить і себе, і мене, постійно згадує моє минуле. Ми живемо з чоловіком уже майже три роки, дуже сильно кохаємо один одного. Завжди жили душа в душу, але бувають ситуації, дуже сильні скандали.
Через те, що він
Згадує моє минуле і завжди порівнює себе з ним.
Так.
Я в нього перша, але дуже шкода, що він у мене ні, і тому постійні сварки. Через це він вважає, що там було краще, що у плані звичайного життя, що в плані інтиму. Порівнює себе з ними і думає, що він гірший за всіх. Хоча це не так, ми багато разів говорили про це і начебто все вже з'ясували. Я йому кажу, що я вже не пам'ятаю точно, що та як там було. Від усіх розмов про минуле, тому що мені вже боляче і соромно про те, що було раніше.
Йду
Якщо я не говорю, то він починає вигадувати собі всякі дурниці. Сварки часом бувають такі, що навіть спимо на різних квартирах. Сліз до істерики так уже майже два роки. Я його дуже люблю і не уявляю життя без нього, як і він без мене, але і так жити постійно в страху, що буде сварка і скандал, теж не можу.